Ще одна вкрай важлива для виконання бойових завдань автівка поїхала від координаційного центру волонтерів у Бахмутський район. Загалом з початку війни це вже 14-та машина, яку волонтери відправляють на фронт.
На цю автівку збирали гроші всім миром. 1330 євро доклали ми з тих коштів, які були зібрані на координаційному центрі. Решту коштів додали хлопці з Чехії, наші українці, які там живуть уже багато років. Вони там об'єдналися, допомагають нам у пошуках автівок, у пошуках дронів, різної амуніції для хлопців. <clears throat> Присилають нам те, що треба нашим військовим на сьогодні. Відгукуються на наші запити.
Бус для військових 46-ї бригади перед відправкою пройшов технічне обслуговування, перефарбувався з яскраво-жовтого у зелений та максимально завантажився необхідними для військових речами.
Вывозить можно раненых. Во-вторых, функционал этой машины позволяет выполнять, ну, другие задачи, которые не может выполнить, допустим, легковой автомобиль. Также самоперевозки грузов и вот, допустим, волонтерская помощь. Спасибо координационному центру нашему волонтерскому, Александрийскому и жителям Александрии. Благодаря им, собственно говоря, этот автомобиль был приобретен за сбор их средств.
Вміст вантажу машини на передову залежить від потреб військових. Цього разу у Бахмутський напрямок поїхали наступні речі.
Це і продукти харчування, гігієна, вологі серветки, тому що там цього всього нема де купити, там не працюють магазини, і вологі серветки – це все. Це і баня, і душ, і щоденна гігієна, якщо на це є час і можливість. Коврики, які плетуть наші олександрійці, це кишенькове сало і багато-багато всього іншого. Це амуніція, це грілки, це газові балони, це медицина. Ну, тобто перелік достатньо суттєвий. І кожен раз, коли наша автівка вантажиться, ми намагаємося її повністю завантажити, тому що є така можливість прямо в окопи, прямо для тих, хто зараз на самому передку, передати все необхідне. Тому ми використовуємо цю можливість наповну.
Військові зазначають, що термін служби автівки на фронті – це справа випадку та везіння. Може день, а може і місяць. Кошти на транспорт на війну волонтери координаційного центру збирають постійно, адже саме від наявності та справності автівок залежить життя наших хлопців.